Ось, будь ласка, ми привезли для вас зі Швейцарії Dacia Duster, народний любимець високого автомобіля на повному приводі. Чорний колір, машинка у нас приїхала в шикарному стані, в класній комплектації. Dacia Duster – це то, що полюбляють нинішня молодіж, <laughs> скажімо так. І встановлений надійний атмосферний бензиновий мотор об'ємом 1.6, максимально прості, максимально надійні мотори, на які можна встановити газобалонне обладнання і економити на паливі. Як бачите, зовнішнього вигляду зовсім нема зауважень, він акуратний, симпатичний, стоїть на легкосплавних дисках. Дивіться, які легкосплавні диски, взагалі без жодних зауважень, бордюрки не бачили. Автомобіль встановлений на гарну літню гуму. Це у нас 215 65 16 гума, рейлінги на даху. Також у нас такі красиві пороги, якби накладки на юбочку, високий кліренс і висока прохідність, тому що це у нас повний привід. До речі, це у нас не постійний повний привід. У нас є шайба регулювання, ми можемо їхати як на передньому приводі, так і на повному, і міняти ці режими. Це дуже зручно, це так само впливає на витрати палива. Йдемо далі дивитися, що у нас із цікавого є. Є крюк і фаркоп. Це значить, що ми можемо пристосувати свій причеп і якщо треба, потягнути, зачепити своїх друзів і витащити із біди. Дивимося, що по багажному відсіку. Мається шторочка, у нас прекрасний стан салону. Щоправда, ми вже не знайдемо таких приспособ, як в Шкоді або ж Форду, що воно задвигається і видвигається. Треба буде це все робити в механічному вигляді. Тут ми маємо пінокомпресор, оригінальний компресор Renault, для того, щоб відремонтувати наше пошкоджене колесо в дорозі. Це дуже зручно, не треба буде знімати повністю колесо, просто закачали з повітрям цю піну і все буде класно. В цьому автомобілі у нас шикарна комплектація. До речі, у нас 156 тисяч кілометрів пробіга всього-навсього. У нас всі 4 електросклопідйомники. Як для дастерів, це реально дуже круто. В автомобілі ми маємо туманки як передні, так і задні. В автомобілі ми маємо кондиціонер, шестиступеневу механіку, шкіряне кермо в прекрасному стані. Ми маємо ту ж саму шайбочку для регулювання нашого повного або ж неповного приводу. Ручник працює, електрорегулювання дзеркал, дуже симпатичні пластмасові елементи на дверних картах і по всілому салоні. Все прекрасно, все класно. В цьому автомобілі навіть є підлокітник, тому що це в таких моделях це теж вже вважається як додаткова опція. Ви не знайдете кнопочку регулювання нашими вікнами на дверній карті, вона у нас розміщена посередині. Це вже в рестайлінгових версіях, все ж таки додумалися зробити це на дверці, але в дорестайлінгових версіях ми ще використовуємо ці кнопочки посередині, в ногах. В цілому, друзі, що вам хочу сказати? Повноприводний, бензиновий, свіжопривезений Dacia Duster за 9600, 2011 рік випуску, чорний, з рейлінгами, в класному стані, не потребуючи жодних вкладень. Приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT, ми будемо раді вас бачити.